Плід Духа – любов. Вона в тобі поселилася через Дух Святий. Коли Дух Святий воскресив твій дух, в тобі поселилася любов. І дивіться далі. Наступне, як в цьому житті ти можеш стати успішним з нуля? <laughs> Знаєте, тема. Як ти можеш стати успішним з нуля? Прийшов в церкву, получив плоди Духа безкоштовно для себе і почав сіяти ці дари. І починаєш сіяти ті плоди. Починаєш сіяти любов, радість, мир. Починай сіяти. І твоє життя, воно почне преображатися. І якщо ти будеш, розумієте, дивіться, дуже часто плоди духа, наприклад, так, любов, да, ми можемо багато чого говорити про любов, але людина може собі, знаєте, не йти по плодах духа, а йти по добрих вчинках нашого розуму. І це різниця.